Доброго дня усім! Сьогодні великий відеогляд будинка село Ходосівка, закрите котеджне містечко, будинок з дизайнерським ремонтом, метраж двісті метрів. Зараз вже закінчується до кінця ремонт, зараз йде повністю миють будиночок. Ділянка тут до восьми соток, в районі восьми соток. Зараз я знаходжусь на, у вітальні, кухня-вітальня, за камінною зоною. Сьогодні зроблю великий відеогляд. Просто хочу, щоб ви з різних ракурсів подивилися цю кухню-вітальню одразу. І ми почнемо з передпокою, далі по першому, по другому поверху, а потім вже вийдемо на ділянку, покажу вам також, як виглядає сама ділянка. Тоді починаємо з передпокою. Зліва йде зеркало з підсвіткою. Також праворуч йде шафа, ліворуч котельня з підсобним приміщенням. Є котел, бойлер, фільтрація, також зліва місце під пральну сушилку, тепла водяна підлога на першому поверсі повністю зроблена. І це таке підсобне приміщення, можна його використовувати як пральню, як сушилку, як також як підсобне приміщення. Є окремий вихід і праворуч йде місце під генератор. Зліва також йде навіс на два авто, є також вивід, розетка під електромобіль. Зліва є кімната на першому поверсі. Потім санвузол. Зліва є кладовка під сходами. Санвузол зручно зроблений, де тут ще також душова, рукомийник, що буде змішувач дороблюватися. Так все це виглядає. Душова, гігієнічний душ зроблений. Далі по будинку йде праворуч з підсвіткою сходи. І це кухня, натуральне каміння, столешня. Дуже цікаво, що ви написали в коментарях, як я сьогодні записую відео. Я стараюсь робити це повільно, не так швидко, як часто роблю.
І така вітальня з камінною зоною. Тут стіл на шістьох, так? Можна шість стільчиків поставити. Так виглядає кухня з острівцем, техніка Bosch. Холодильник зліва, холодильник, справа морозильна камера великий. Давайте я вам відчиню. Подивитись. Велика посудомийка також Bosch. Цвіточки зроблені симпатичні. Також кондиціонер вже є у вітальні. Так це все виглядає. Вітальня. Місцем під телевізор, тумба є внизу. <clears throat> Такий перший поверх з виходом на терасу. Якраз сонечко вийшло, бо півгодинки тому був дощ. Гарна панорама на ліс відкривається з такою ділянкою. Далі йде. На другий поверх підіймемось. На першому поверсі, сподіваюсь, ви все запам'ятали. Можу швидко вам нагадати: передпокій з шафою, зеркалом з підсвіткою, зліва котельня з підсобним приміщенням, потім йде санвузол, праворуч кімната і кухня, вітальня з виходом на терасу. Другий поверх. Якщо подобається це відео, ставте лайк, підписуйтесь. Будемо раді надалі робити такі для вас обзори, відео, огляди великі. Також є горище на другому поверсі, двісті метрів це не входить з терасою. Горище додатково, навіс на два авто додатково. Так виглядає сходи на другому поверсі з віконечком. Спочатку покажу вам мастер-спальню. З кутовим вікном мастер-спальня. Через один будинок ліс йде. Тут місце, де кондиціонер, місце під трюмо, туалетний столик.
І праворуч іде гардеробна з дзеркалом. Також гардеробна і є таке дзеркало. Далі йде санвузол з душовою, шафа також вбудована. Техніка, змішувач тут Q-Tap, Чехія. Рукомийник також це натуральне каміння. Ну і такі шафи ще вбудовані є і в цьому санвузлі, і в наступному. Зліва і, зрозуміло, і справа те ж саме. Також тут така гарна полиця. Тут туалет іде з гігієнічним душем. Ну і якраз такий рукомийник з таким великим дзеркалом підсвіточкою. Так, це була мастер спальня. Далі йде по центру це загальний санвузол. Він йде біде з санвузлом, з туалетом окремо. Великий рукомийник з великим дзеркалом. Зліва така шафа і вбудована, і дві вбудовані шафи, так. Ванна кімната. Такі полиці можна під білизну. Далі йде ще дві окремі кімнати дитячі. Дуже гарний краєвид відкривається з самої другого поверха, так, з вікон. Гарний краєвид. Також підвіконня йде натуральне дерево. Такий гарний вид вашій увазі. І ще друга спальня додаткова. Тоді на другому поверсі є три спальні, два санузли, одна гардеробна і також сходи, вихід на горище. І цікавий другий поверх. Давайте зараз спустимось, покажу вам саму ділянку, сам будинок зовні. І будемо завершувати. В описі буде ціна, контактний номер, є всі месенджери. Будемо раді, запрошуємо вас. Будинок є актуальний, по гарній ціні.
Тоді давайте зараз вийду, покажу вам спочатку фасад будинку, а потім ще задню частину його. Зараз бахіли зніму. Тут якраз навіс на два авто. Така галявина є. Так виглядає сам будинок зовні. Знаходиться на закритій території, село Ходосівка, Обухівський район, вісім кілометрів від Києва по Новообухівській трасі. Це скоро прибереться, ще планується калітка і також ворота. Так, тут є е, зроблено водовідведення водички, також кранік є, рулонний газон, автополив зроблений. Одне кільце тут іде водовідведення зроблене, інше це свердловина, Хантер, автополив, система зліва стоїть. І ось якраз місце тут, в цьому місці знаходиться вивід під генератор, щоб можна було підключити генератор. Велика тераса. І зараз вам покажу до кінця дійду ділянки. Ділянка об'ємна. Нагадаю, вона сім з чимось соток, якщо бути більш точно, до восьми соток. Так виглядає ділянка. Є місце під басейн, сауну зробити, барбекю зону окремо, якщо раптом хтось хоче. Можна це все доробити. І ще такий задній боковий, верніше боковий двір є. Сильний такий дощик пройшов. Ви бачите, суха тераса, а він якраз був боковий і сильний дощ був. Ще раз вам покажу цей вид на ліс. Ну і це просто треба бачити, з того боку також дуже гарний краєвид на ліс. Давайте обійду ділянку з цього боку, і щоб повністю зрозуміли. А вікна тут саламандр, сам будинок побудований з керамічної цегли, з утеплювачем п'ятнадцять сантиметрів. І також фасад іде штукатурка і клінкерна плитка. Так виглядає сам будинок.
Тут також є де навіс з переливом септик. Буду завершити це відео. Якщо тільки хто зараз зайшов, перемотайте на початок, там є планування будинка. Нагадаю, будинок з ремонтом. Всередині подивіться обов'язково відео. Всім гарного дня, до побачення.